Все, є запитання, все. Наталка, пиши бігом. Так.
Так, що, реєструємося? А. 6 є? Добре. Все, запускаємо систему. Так? Все гарно. Всім доброго дня, слава Україні. Шановні депутати, ми сьогодні зібралися, щоб винести на земельну комісію одне питання про внесення змін до концепції індустріального парку Покуття. Тому я попрошу переглянути це питання і підготувати його на сесію, яка відбудеться сьогодні буквально через хвилин 20. Спочатку от за це питання, за порядок денний давайте проголосуємо. Так, у нас 6 за. Тепер в нас, так як немає, відсутній секретар, так, в нас останній раз обов'язки секретаря хто виконував? <laughs> Добре, тоді Володимир Богданович, далі ти сьогодні виконуєш обов'язки секретаря. Тому попрошу проголосувати за рішення про внесення змін до концепції індустріального парку Покуття. Кілька слів, будь ласка, ще, Петро Дмитрович.
Всім добрий день ще раз. Одне єдине питання. Вносимо зміни до концепції. Концепцію ми затвердили вересневою сесією для реєстрації індустріального парку Покуття. Значить, пакет документів було зібрано, подано на реєстрацію. Є певні там зауваження легенькі від міністерств різних. Всі ці зауваження ми розглянули, вивчили. Все, що стосується міської ради, ми від себе коригуємо, вносимо відповідні зміни в договір, там буде питання на сесії, а концепцію підготували ЗОВ ГЦЗ-22, якраз вони нам її подали вже відкориговану. Тому прошу підтримати даний проект рішення і дати можливість далі, щоб, значить, була можливість реєструватися в реєстрі індустріальних парків.
Є в нас якісь заперечення чи питання, можливо? Тоді прошу голосуємо.
Так, 6 за, дане рішення прийнято. Все, дякую. Тоді до зустрічі.